Влада і громада.
Доброго дня усім слухачам! У студії міського радіовісника журналіст Світлана Федонюк, директор комунального підприємства «Прес-центр Кузнєцовської міської ради». Гостем нашої сьогоднішньої програми є Ігор Куц, виконувач обов'язків міського голови. Ігоре Валерійовичу, вчора в ефірі Першого національного телеканалу у програмі «Слідство інфо» показали сюжет про стан комунальної преси в Україні. На думку столичних журналістів, українці даремно витрачають мільйони на утримання придворних ЗМІ, які, цитую, брешуть народу на догоду владі. Йшлося і про Кузнецовськ, про те, як місцева влада з вами на чолі звільнила з посади директорку комунального підприємства і водночас редакторку газети «Вісті Кузнецовська» Валентину Левицьку. Ведучий телепрограми наголосив, Ігор Куц вважає свої дії правильними і законними, а Левицька відстоює свої права у суді. Ігоре Валерійовичу, ви правник за фахом, маєте адвокатську практику. Що скажете з цього приводу? Як оцінюєте об'єктивність сюжету, перш за все, як фаховий юрист?
Оцінюю, безумовно, дуже позитивно, що така цікава тема піднята на Першому національному каналі. Дуже приємно, що вони розкрили питання, що дійсно пострадянська практика існування комунальних підприємств вже давно себе вичерпала і необхідно переходити на ринкові відносини щодо фінансування і роботи будь-якого засобу масової інформації. В першу чергу він має бути конкурентоспроможним. Тому цікава абсолютно тема, для мене теж було багато відкриття, що такі колосальні кошти витрачаються з державного бюджету на фінансування міністерських засобів масової інформації, які ми з вами ніколи не читали, мабуть, і не бачили в очі.
Можете назвати, які саме?
Вчора було озвучено про вісник Міністерства закордонних справ, який, ну, повірте, я думаю, пересічний мешканець Кузнєцовська не читав, а його собівартість дев'ятсот гривень. Да? Цікаво. У дві тисячі десятому році сформований був новий депутатський корпус. Він точно в такому ж ракурсі піднімав питання щодо існування і фінансування засобів масової інформації нашого міста. І перше питання поставало, чому ж так багато витрачається коштів міського бюджету, а про нашу газету ніхто не знає. Відповідно, ніяких цікавих матеріалів. Будь-яку людину можна було вийти на вулиці і спитати, чи відомо вам про існування засобів масової інформації, вони би назвали газету, можливо, «Енергія». І е, на той час існувала «Експрес-діалог». Там тираж був такий, що він охоплював набагато більше коло, скажімо так, читачів, ніж газета, яку випускала Кузнєцовська міська рада. З десятого року було створено декілька робочих груп, які вивчали роботу комунального підприємства «Прес-центр» Кузнєцовської міської ради. І були виявлені дуже багато цікавих речей, Ну, по-перше, те, що свідоцтво про реєстрацію було ліквідовано в дві тисячі дев'ятому році. І що по програмі, яку фінансувала Кузнєцовська міська рада, не зрозуміло, куди витрачались тоді кошти. Перша задача, щоб робити конкурентну продукцію, яку би мешканці хотіли купувати, хотіли читати і хотіли передавати один одному. Ми розглядали декілька варіантів, і реструктуризація комунального підприємства, і створення нової редакції газети, і розділення радіо і газета, і ліквідація взагалі комунального підприємства. Депутати це обговорювали не один рік. Були різні точки зору на розвиток цих подій. Депутати погодились на один із варіантів – це замінити керівника. Тому що прийшли до висновку, що, можливо, коли буде здійснена заміна керівника на молодого, прогресивного, і який вміє заробляти, який не працює в кальки, скажімо так, Радянського Союзу, а намагається дивитись ширше. Тому було оголошено Кузнєцовською міською радою конкурс.
Депутати міськради подейкують, ви чи не найбільше ратували за призначення на посаду директора прес-центру саме Валентини Левицької, відмовивши іншому претенденту, якого висувала одна з фракцій.
Ні, абсолютно не так. Для мене, як для керівника міста, цікаво зовсім інша якість виконання своїх обов'язків будь-яким керівником. Все. Це не в моїй компетенції. Не я призначаю керівника, а призначає депутатський корпус, і вони мені рекомендували. Я не можу сказати, що я не хочу цю людину бачити на цій посаді. Я точно так же довіряв цій людині і перед нею ставили задачі доволі амбітні щодо налагодження зовсім по-іншому висвітлення інформації про діяльність Кузнєцовської міської ради. В міському бюджеті міста Кузнєцовська вилучило п'ятдесят шість мільйонів гривень, які не дали нам в повному обсязі забезпечити життєдіяльність нашого міста в дві тисячі чотирнадцятому році, так як ми планували в дві тисячі тринадцятому році. І для того, щоб зберегти на тому ж самому рівні, була поставлена задача, що ми маємо економити по всім напрямкам. Що це є управління освіти, що це є відділ культури, адміністрація, виконком. Одним словом, задача ставилась максимально зекономити і зберегти роботу, скажімо, міста в нормальному, належному стані. Мабуть, в когось виник соблазн скористатися можливістю використовувати засоби масової інформації в особистих цілях для того, щоб вирішити якісь свої особисті питання, амбіції і так далі. Деякі матеріали, які розміщувалися в засобах масової інформації нашим, і абсолютно непрофесійними, де розміщувалися замовні матеріали без надання іншої точки зору. Я хочу сказати свою позицію як безпосередньо громадянина міста, не як керівника.
Ми виросли під час, скажімо так, зламу системи радянської і переходу на усвідомлення і вивчення своєї історії, розуміння, що таке демократія, демократичні принципи і цінності. І, відповідно, для мене взірцем роботи журналістської завжди були об'єктивні інформації, які надавалися журналістами в тоді ще в радянські часи в газеті «Московські новості», потім постпоступ з'явилася Львівська газета, доволі чудова була, потім «Дзеркало тижня», «Кореспондент», «Тиждень», які навчили мислити багато кого в Україні і показували зовсім інший рівень журналістики.
Але ж ці газети виходили не за гроші влади.
Я розумію. Проте я завжди ставив задачу перед комунальним підприємством, що, будь ласка, якщо висвітлюється інформація про якусь ситуацію в місті, мають висловитись всі сторони і сказати, що якщо є якась критика, то має бути і відповідь. Те, що сюжет показали, абсолютно була спокійна розмова, вона вирвана з контексту. Як керівник міста я телефонував, було спілкування з керівником комунального підприємства. Так, висловлена позиція, що все ж таки необхідно професійно працювати, і замовні матеріали не мають права, тим більше та інформація, яка розміщена, не є правдивою, і необхідно, ну, більш серйозно підходити до вирішення цих питань.
Все ж таки, чому контракт з Валентиною Левицькою розірвали?
Це питання до депутатського корпусу, тому що рішення приймали не Куц Ігор Валерійович, а рішення приймали депутати Кузнєцовської міської ради на сесії. Вони приймали на роботу керівника комунального закладу і, відповідно, прийняли рішення, що робота незадовільна, почали виникати заборгованості, не вживались заходи щодо економії. Керівник не ставив задачу заробити, а керівник ставив задачу, ну, працювати точно так же, як і раніше, чекати, поки виділять з міського бюджету кошти.
Чи постраждала ваша ділова репутація через Перший національний?
Я не думаю, що моя репутація тут постраждала, але те, що замовний матеріал виник на такому поважному каналі при керівництві нового керівника Зураба Аласанія, який, на мою думку, надихнув нове життя в каналу Т один. Матеріал чомусь стосувався преси комунальної, яку треба закривати, і сюжет тільки про Кузнєцовську. Тобто не про міністерство, яке витрачає мільйони, не про Нацбанк, який витрачає там десятки мільйонів, да? А про Кузнєцовську. Чому ж таке диво? Головна проблема в Україні – це Кузнєцов. Да? Смішно. Це є замовний матеріал, який не пов'язаний абсолютно, і людина, скажімо так, на сьогодні, програвши суди, таким чином намагається, ну, самореалізуватися, можливо.
Україну чекають війна, зима і майбутні вибори до місцевих рад. Чи братимете участь у перегонах за крісло мера, у якому фактично ви два роки й так перебуваєте?
Перше, громаду людей цікавить не прізвище Куц, не прізвище Нечипорчук, де немає різниці хто. Головне виконувати свої обов'язки, головне забезпечувати, щоб була вода, тепло, виплачувалась вчасно заробітна плата, щоб дітки їздили на оздоровлення, щоб інваліди отримували допомогу, щоб чорнобильці отримали допомогу, щоб вирішувалось оперативне питання якісь аварі... ліквідації аварійних ситуацій. І повірте, в мене не було часу навіть там думати, що і як там буде в майбутньому. На сьогоднішній день рішення Верховної Ради не прийнято. Я не знаю, коли будуть вибори міського голови призначені Верховною Радою. Коли вони будуть призначені, тоді, я думаю, ми сядемо з колегами. Ми доволі тісно співпрацюємо зі всіма політичними опозиційними партіями, вони такі залишились. У нас є і «Удар», у нас є і «Батьківщина», у нас є і «Свобода». В пулі демократичні партії і працювати, щоб був єдиний кандидат, визначені позиції, визначені пріоритети, визначена політика, яка буде реалізовуватися в нашому місті.
Дякуємо, Ігоре Валерійовичу. Сподіваюся, так воно і буде. І, користуючись нагодою, хочу запропонувати вам, щоб наші зустрічі були щотижневими. І я думаю, нашим радіослухачам буде цікаво почути, що нового в місті, про що думає міський голова, як він діє. І я думаю, теж це в ваших інтересах прозвітуватися перед громадою, яка вас делегувала вам свої повноваження.
Готовий відповідати на всі запитання і, скажімо так, основну задачу ставлю в відкритості і готовий говорити дійсно на всі питання. Дякую за таку пропозицію. Думаю, будемо зустрічатися. Я думаю, тоді вам треба зворотній зв'язок з громадою, знати, що їх цікавить на сьогоднішній день.